Поки українці мріють, щоб в умовах безпрецедентної війни з Росією у вітчизняних чиновників були сталеві яйця, тим часом у Міноборони вони вже золоті. НАБУ і САП викрили лицемірну схему, за якою проводились закупівлі продуктів у 2022-2023 роках, і яка дозволила нахабно вкрасти сотні мільйонів гривень. І коли я кажу сотні мільйонів, я маю на увазі понад 700 мільйонів. Схема до смішного проста, бо, як кажуть, все геніальне просто. За даними слідства, у 2022-2023 роках Міністерство оборони проводило закупівлю продуктів для армії через спеціальні комплекти харчування. Каталог складався з понад 400 найменувань від яєць і до сезонних фруктів. Але, і тут увага, лише 10% асортименту – це були дійсно ходові продукти. Усе інше – те, що замовлялось вкрай рідко або й взагалі ніколи. В чому ж полягала корупційна складова схеми? Справа в тому, що ціна комплекту формувалася шляхом середньої вартості усіх позицій. Що робив постачальник? А постачальник зумисно занижував ціну на непотрібні продукти, але помітно завищував вартість ходових продуктів. Таким чином, вартість комплекту була незмінною та начебто й вартувала пристойні гроші, але по факту картопля для армії обходилася втридорога. Експертиза встановила шокуючі збитки для державного бюджету – 733 мільйони гривень. За інформацією НАБУ, власниця компанії-постачальниць могла витратити ці гроші на купівлю, щоб ви думали, готелів в Хорватії. Як стверджує слідство, ключову роль в цій схемі відіграв, ну хто б міг подумати, звісно ж, посадовець Міноборони, який, ну от зовсім випадково не помічав завищених цін. А чи є у списку підозрюваних Олексій Резніков, який очолював Міноборони включно до 2023 року і пішов у відставку якраз на тлі скандалу з яйцями, які обходились українцям напрочуд дорого? Так от, наразі в НАБУ не знайшли доказів причетності колишнього міністра оборони до корупційної схеми розкрадання державних коштів. А може, просто погано шукали, чи, як завжди, бояри погані, а цар хороший.